Я сьогодні вперше побувала на телебаченні. Вперше даю інтерв'ю, вперше побувала в такій студії.
Третьокласники ліцею номер чотирнадцять «Здоров'я» та їх батьки на телеканалах І Р Т та «Місто Плюс» на екскурсії.
Ми побачили сюжет е, вашої телекомпанії, і нам теж захотілося прийти до вас у гості. Одна із цікавих професій, дуже сучасна, дуже така амбітна професія. Думаю, дітям всім це цікаво. І ми вирішили, як же ж ми не підемо. Звісно, ми хочемо побачити це все своїми очима.
Не тільки вперше на телеканалі, а й вперше дають інтерв'ю, та ще й самі у ролі журналістів.
Чи вам сподобалась е, екскурсія?
Дуже.
Чим вона вас здивувала?
Е, у, у цій кімнаті.
Щоб показати усе закулісся телебачення, дітям демонструють ньюзрум, вони читають тексти у студії звукозапису, далі прямують у телевізійну студію. Тут дізнаються, як це бути диктором.
Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Пориви вітру, снігові замети і зниження температури.
І нарешті перші власні інтерв'ю у власних же батьків.
Чому ви до нас завітали?
А, тому що наша вчителька Олена Володимирівна побачила рекламу там, де до цієї студії приходили на екскурсію, здається, шостий клас. І так як ми хочемо нашому класу, нашим діткам показати, познайомити з різними аспектами життя, то ми вирішили також а, дізнатися, чи може нашому класу пройти цю екскурсію, і виявилося, що так да, що так можна.
Цікаво не тільки дітям, а й самим батькам, бо за лаштунки телеканалу – це безліч нової цікавої інформації.
Що вам тут сподобалося?
Багато всього. Мені дуже сподобалося і кімната там, де записують звук, яка вона вся м'яка, щоб не було зайвих звуків, як все це редагують. Дуже цікаво побачити із середини, як записують новини. Цю кімнату дуже цікаво побачити, як вона оформлена, як воно все взаємозв'язано, пов'язано. І монтаж, як створюються всі новини.
І батьки учнів, і вчителі зізнаються, саме такі екскурсії надають дітям розуміння майбутнього вибору професії.